У школі олімпійського резерву імені Бориса Літвака в Одесі займалося чимало іменитих гравців, якими пишаються і на яких зараз рівняються молоді баскетболісти. У музеї баскетбольної слави зберігаються їхні спортивні форми.
Найпопулярніший – це капітан збірної України В'ячеслав Кравцов, який зіграв за всю історію найбільш матчів. Також наш вихованець Кравцов Слава грав за дві команди NBA. Це Detroit Pistons і Phoenix Suns. Це його дарив наш музей. Це його майка зі збірною. Є також десь Агафонов. Андрій Агафонов теж грав за національну збірну. У минулому сезоні грав за нашу команду БІПА. БІПА збірної Одеської області, це наша гордість. Також жіночий баскетбол – це Малашенка. Леся Малашенка, це її теж національна форма. Та багато інших.
Десятки почесних нагород, відзнак, медалей і золотих кубків на полицях. Очільник школи олімпійського резерву імені Бориса Літвака Сергій Стразов показує нам найцінніші особисто для нього.
У 2021 року БІПА Одеса ДЮСШОР виборола чемпіонство у дивізіоні Б, це вища ліга в сезоні 2021, та декілька ще нагород наші діти займали. Але у цьому році БІПА збірна Одеської області у вищому дивізіоні, це Суперліга, стала бронзовими призерами. Такої нагороди для Одеси не було вже 19 років.
Музей баскетбольної слави містить чимало унікальних експонатів, наприклад, рідкісні баскетбольні картки, за якими у прямому сенсі слова ганяються колекціонери. Представлено чимало фотографій, на яких зображені імениті представники баскетболу. Ті люди, які багато зробили для розвитку цього виду спорту в Одесі. І зараз молодь охоче бігає з м'ячем, говорять тренери. Причому як хлопці, так і дівчата.
Головне бажання, дівчата – це такі гравці, вони ранимі, але якщо вже вони вийшли грати, то мало не покажеться нікому.
У нас є такий лозунг «Граємо завдяки ЗСУ». Це наша вдячність нашим хоробрим бойцям за те, що вони боронять нашу країну, та наші діти та всі інші можуть, ну, як то кажуть, продовжувати мирне життя, відволікатися від цієї халепи та біди, я б так сказав. Та це психологічна, емоціональна розгрузка, бо наші діти мають рости здоровими, перш за все, як фізично, так і психологічно. Тому спорт має відновлюватися, змагання мають проходити.
Сам музей оформлений у стилі мініатюрного баскетбольного майданчика. Усе тут дихає цим видом спорту, усе розказує про славу одеського баскетболу і надихає на нові спортивні звершення.